Моя подруга пообіцяла подарувати своїй доньці новий айпод за те, що вона перейде з шостого класу до сьомого. Мені в дитинстві обіцяли дати по сраці, якщо я не перейду. Найстрашніший жах, який з вами може статися вдома, це коли ви зробили собі бутерброди, налили чай, принесли це все в ліжко, загорнулися в ковдру і раптом розумієте, що забули пульт від телевізора. Один чоловік, повернувшись із лазні, із захопленням каже дружині: «Люба, ти не повіриш, я сьогодні у лазні таке бачив, таке!» Дружина: «Цікаво, і що такого ти міг побачити у лазні, що тебе так здивувало?» Чоловік: «Уявляєш, в одного чоловіка на його приладі зроблена наколка Петропавлівська борщагівка. Я собі тепер таку ж саму зроблю». Дружина: «Заспокойся, дурнику, таку саму він зробить. В тебе там навіть Київ не поміститься». На суді. Розкажіть, будь ласка, суду, чому ви не стали рятувати свою дружину? А звідки я знав, що вона тоне? Репетувала, як завжди.